Моя проповідь називається так. Що мені потрібно іще? Крім молитви.
Віра.
Ні. Тільки молитва. Насправді, зараз ми це розберемо питання. Давайте, крім прочитаємо. Тому кажу вам, все, що попросите, коли моли, молитеся, вірте те, що отримуєте це, і буде вам. Знаєте, сьогоднішній день світ каже, тобі треба машина, айфон, телевізор. Знаєте, коли людина біжить або щось робить і каже, ти не зможеш це. Ти не зможеш сто раз підтягнутися. І каже Біблія, вірте, що ви зможете це отримати. Вірте. Не факт, що це буде, але хоч вірте, хоч з цього почніть. Тому що все, що у вас тільки є на сьогоднішній день, це віра. Скільки ви молитеся, щоб мир був? А нема. Скільки ви просите? Нема. Значить, треба почати з чого? Почати треба молитися. І вірити, що це буде так. Тому тут написано, ми читаємо про те, що що написано. Тому кажу вам, тобто Бог каже, все, що ви просите, то треба просити Бога щось. А як ви можете попросити Бога щось, якщо ви не молитеся до Нього, не звертаєтеся? Ви тільки, ви мені должні, ви мені должні, ви мені должні, ви мені должні. А, Бог це таке. Должен бути те, що я сказав. Ви повинні до Бога звертатися, як до всемогутнього Творця, який створив все. І коли до нього звертаєтеся так, з подякою і з вдячністю, і просите, і ще плюс вірите, то що тільки остається вам робити? Дійсно вірите, що вам Бог дасть це. Може бути відповідь ні. Ну ви ж вірили, ви надіялися, і ви зрозуміли, чому відповідь ні. А знаєте, чому часто люди, знаєте, люди не хочуть до Бога звертатися? Тому що вони, вони розуміють, що у них багато гріхів. Будучи віруючим, він каже, ну знаєш, я якось сам розберусь з цим. Якось сам перебору гріх. Якось сам досягну чогось. І Бог хоче, щоб було так. Щоб ти один остався, і він був. І ти до нього звернувся. Буває таке в житті, що ви всі самі остаєтеся. двадцять четвертого лютого що було? Ви одні осталися. Ви і війна. Паніка. Ніхто не знає, що робити. Ви стоїте і не знаєте, що робити. І тоді треба було тільки молитися і просити Бога. І вірити, що Бог дав мудрість, що робити. Ти не знаєш, що робити. Світ каже, збирайся, їдь за кордон. Ти каже, їдь туди. Ти каже, туди роби. Ти каже, все, давай купляй соль, сіль, сахар, цукор, все, бензин, бо нічого не буде, ми всі умремо. Або каже, зберігай спокій.
І я покажу тобі, що робити. Я скажу тобі, що. Звернись до мене. І це все Бог дає. У вас тільки є молитва. Тому що насправді все, що у вас є, воно все, воно все минає. Ваше здоров'я, воно просто минає. Сьогодні ви здорові, завтра ви не здорові, з паличкою ходите. Сьогодні ви маєте чоловіка, завтра чоловіка можете не мати. Все, що у вас є, це тільки молитва. Сьогодні одна жінка до мене підійшла така. А що це ви роздаєте? Перше питання. Я розумію, що щось не те. А як треба молитися? Я кажу, цими словами до Бога звертатися в ім'я Ісуса Христа. Що? Що, типу, Отець нижче, чим Ісус Христос? Ні, просто Отець віддав все Ісусу. Знаєте, чому Ісус віддав все? Тому що Ісус помер на хресті. Навіть судити не може вас, Ісус, судити не може Ісус, і Отець не може судити. А буде судити, знаєте чому? Ісус судити буде. Тому що ви його не прийняли. А якщо прийняли, вас судити не буде. Тому що ви вділи рубашку праведності Ісуса Христа. І все, що треба вам тільки в тому, ту минуту, вам тільки треба прийняти Ісуса Христа. Мені один хлопець сказав таку річ, що я молюся, а не виходить так, як я хочу. Да, не виходить, але це не означає, що я молитися далі не буду. Я должен далі молитися. Тому що без молитви це, це знаєте, як кажуть, ви можете сидіти в комнаті, ні з ким не говорити все життя. Представте, що ви маєте папу, маму, маєте жінку, маєте друзів, а ви з ними не спілкуєтеся. Ви маєте саме найбільшого друга, це Ісус Христос, але ви з ним не спілкуєтеся. Бо молитва – це спілкування з Христом. Ви все відклали в тумбочку, закрили і сказали, та, це не важливо. Це все важливо. Молитва – це самий ключовий аспект вашого, ваших відносин з Господом Ісусом Христом. Якщо ви хочете мати відносини з Господом Ісусом Христом, вам потрібно з Ним спілкуватися. Вранці, в обід і ввечері. Якщо ви не спілкуєтеся зі своїми дітьми, які ваші відносини стають? Холодними, правда? Ніякими. Ваша віра стає слабшою. І це так написано в Біблії. І через це вам говорить. Бог каже, через це говорить вам. Усе, що ви в молитві просите, все, що просите в молитві, все. Навіть зло, погане, хороше, все. Це нормально. Ви знаєте, ви ж буваєте і хороше, і погане говорите з своїми друзями. Нормально, почніть говорити так, хоч так. Почніть так говорити. Ну, я не рекомендую, звісно, когось проклинати або комусь зла бажати, це не хорошо. Але якщо ви не, по-другому не можете, то звертайтеся.
Вірте, що одержите. Вірте, що одержите. Вірте, що вирішиться ваша проблема. Вірте, що кінчиться війна. Вірте, що наші чоловіки, які воюють, вернуться живими. Вірте, що цей світ повірить в Господа Ісуса Христа. Я ж вірю. Но гірше стає, гірше стає, гірше стає. Вірте, що, що буде все по-іншому. Вірте. І якщо повірите, звісно, з вірою, то що? Що одержите і ви? Тобто одержите. І Бог може дати. Знову ж таки, це ваші відносини з Господом Ісусом Христом. Це ваша віра і ваш підхід до Нього. Якщо ви хочете, щоб ваше життя мінялося, щоб Бог працював, піклуйтесь, спілкуйтеся з Ним. Тому що якщо ви не маєте, а як, як ви думаєте, як Бог відповідає вам? Як Бог відповідає вам? Ви до нього щось говорите, коли молите. Як Бог до вас відповідає? Як? Через цю книгу. Якщо ви читаєте, Бог, мені треба красти чи не треба красти? Бог, мені треба обманювати чи не треба обманювати? Валютчики, знаєте, що кажуть? Бог, дай, щоб я сьогодні людей більше обманув. Бог відповідає, не кради, іди працюй. Бог на таке не благословляє. Ну, ви Бога спитали. Він вірить, щиро вірить. Та людина, яка не вірить. Знаєте, сама проблема, що він не вірить в Бога. Ну, просить Бога. Так можна? Це саме, що прийти до мами і сказати, ти мені не мама, я не вірю, що ти мені мама. Ну дай мені сто гривень. Мама дасть? Ні. Отак само і люди, цей світ. Він каже, Бог, ти мені должен дати те, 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 те. А Бог може і должен, а може не должен. Ну давай почнемо з простих. Повір в мене, будь ласка. Я так тебе сильно люблю. Я вмер на хресті за тебе. Я віддав свого сина найціннішого за тебе. Да? Який я був дурень, що я вірив в гроші, що я вірив в відносини ділові, я вірив друзям, а в Бога не вірив. І гірко заплакав чоловік. Коли йде чемпіо-, чемпіонат або йде якісь, якісь змагання йдуть, знаєте, хто там, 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 там стоїть? Або на рингу, коли чоловік, хтось стоїть, він один. Він один! І в нього вибір один – перемогти. Або бути посоромленим. І тоді йому, тоді йому треба тільки Господь і молитва. Тому що він один стоїть. Його будуть бити кулаком. Йому не бігти, йому не потіти. Він на змагання крутить педалі кудись. Все, сил немає. Що робити залишається? Молитися. Господь, поможи, будь ласка. Ворог окружив круг мене, Давид писав, кругом вороги мої. Вони точать зуб на мене, хочуть мене погубити.
Кулі летять, стріляють. Заходьте, будь ласка, сідайте. Там в кінці є місце, сідайте. І що тоді далі робити? Стати на коліна і просити Бога: Бог, поможи. Військові е, в чотирнадцятому році стояли, коротше, зайняли позицію. Там була бетонна будівля і з перекриттям. І вони окопа, типу, невеличкого окопа вирили, блокпост зробили, стояли, коротше. І приїхали ще хлопці, приїхали окопи рити, потім ще приїхали хлопці рити, ну, позицію треба обустроїти. Приїхало дуже багато. Приїхали. І ці давай по ним стріляти градами. Ці давай бігом тікати. Ну, знаєте, бабах, бабах, куди тікати? Ну, все, там ніхто не живе, ніхто не станеться. Він, вони в цю яму заховалися, в цей підвал, і сиділи там. І по ним гахкають. І знаєте, один був серед них віруючий. А ти що він сказав? Давайте будемо молитися. Давайте будемо молитися. Нема вибору. Нема вибору. Нам треба молитися зараз же. І знаєте що? Вони почали молитися. Опа, перестали по ним попадати. Зараз буде, буде ракета залетає. А, а ви знаєте, що підвал ракета залетає, залітає легко. Бук і все туди. І що далі? Перестали нам стріляти. Все, вже всі розслабились. Так, на, ми ж такі молодці, ми ж там з автоматами. Нас, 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 нас не порвать, ми безсмертні. Тут опять бу-бу-бу по ним. Вони опять, давай молитися бігом, давай, Олександр, молись. Тому що зараз все, нас тут все, нам, нам тут поляжемо. Він опять почав молитися. Опять перестали. Все, тишина. І вони зрозуміли, вони вкурили ту штучку. Вони поняли, що молитва силу має все-таки. Що до Бога можна звери... звертатися. Що Бог може допомогти насправді навіть на війні. В такому безбожному місці, де буча, де, де, де все відбувається, де страшно, де, де типа, Бога немає, там, де тільки, вибачте, ворог калічить і вбиває. Вони зрозуміли, що все-таки Бог може навіть, вибачте, рішити всю проблему. І вони зрозуміли, що до Бога треба звертатись особисто, напряму. Не за заучену якусь там фразу, а напряму. Як можна спастись? Віруй в Господа Ісуса Христа і будеш спасений ти і весь дім твій. Якщо ти не звертаєшся до Бога, то ти не можеш пізнати цього розуміння, що Бог може для тебе зробити. Ми читаємо це. Через це говорю вам, усе ж, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам.
Ну люди часто не отримують. Знаєте, чому не отримують? Знаєте, чому не отримують? Знаєте, чому не отримують? Ану, пані, прочитайте, будь ласка, двадцять п'ятий, двадцять шостий вірш. Я вам скажу, по якій причині люди не отримують нічого. Зіро отримують. Прочитай, там написано.
І коли стоїте і молитесь, прощайте, якщо,
Почекай, перше, коли можете прощати, умова стоїть певна. Дальше.
якщо ви що маєте проти кого, щоб,
Маємо проти кого щось. Далі.
щоб і Отець ваш, який на небі, пробачив вам проступки ваші.
Да, так як вам Бог простив, так само іншим простіть, будь ласка. Дальше, дальше що?
Але якщо ви не прощаєте, двадцять шостий, не простить і Отець ваш, який на небі, проступків ваших.
Угу. Тобто, якщо ви, ну, наприклад, такий вредний, ви віруючий, будучи віруючий, ви вредний, ми зараз говоримо про духовні речі, не буквальні речі. Ви вредний і не можете простити свого ближнього, навіть якщо він не віруючий, або брата не можете простити, то чого, чого має Бог щось вам давати? Якщо вам, вам ліньки простити брата, у вас питання до нього, велике питання, він вам винен двадцять п'ять тисяч гривень. Що ви робите? Простіть його. Все. Вас Бог благословить ще більше. Потім прощаєте брата, підходите і кажете Богові: Бог, я простив цього брата. Ну, благослови мене два рази більше. Бог благословить. Я вчора, я вчора, ні, вчора, позавчора розказував хлопцям. Купляєте пачку цигарок. Скільки пачка цигарок стоїть? вісімдесят гривень, трошки менше. сімдесят вісім гривень, так там було написано. І це ти пачку цигарок. Ти платиш за це гроші, раз. Другий раз ти платиш. Ти, покуривши це, огробив своє здоров'я на тисяч десять-п'ятнадцять. Другий раз ти огробив що?
І ще на сон.
І ще на двадцять тисяч огробив, або на десять тисяч ліки купити маєш. І виходить відтоді десь двадцять тисяч ти огробив своє здоров'я цигаркою. Пачкою одної цигарок. І це все шкодить, тому що людина вибирає це сознательно. Ми в цьому світі вибираємо багато що. Вибираємо курити, обманювати, хитрити, перелюб чинити.
Тобто горілку можна.
Тут горілка так само тут відноситься, да. Алкоголь. Гріхів багато, я просто всі не можу перечислити, всіх не можу в голові тримати, всіх гріхів і все, що людина робить. Я не можу все перечислити. Ну, ті гріхи, як знати, що це гріх? Можемо це в Біблії прочитати. Це все написано в Біблії. Якщо ви читаєте. І це все повинні ви, хлопці, молоді. І сильно молоді. І сильно-сильно молоді, і не сильно молоді. Повинні розуміти, що цього, цього навіть курва важко позбутися, знаєте чому? Чи так алкоголя, чи е, блуда, чи ще чогось позбутися неможливо самому. Тільки молитва може вам допомогти вирішити проблему з гріхом.
Що в Біблії написано? Прощати треба ближнього. Це місце написано, чому написано далі? Написано про те, що треба прощати, тому що е, люди на сьогоднішній день дуже злі. У вас є сусіди, правда, в кожного є, да? Буває, що на них злі, правда? Простіть їх. Навчіться бути мирним і прощати. Є люди, які вас обікрали, є люди, які вам зло зробили. Навчіться їх прощати. Навіть якщо ви не можете це зробити, попросіть Бога, щоб Бог дав сили. В молитві! Бог, я не можу просити свою сестру, бо вона, вибачте, мої речі краде. Я не можу просити свого брата, він мене пів квартири забрав. Бог, я не можу просити, будь ласка, того сусіда, він курить, музику слухає погано. Бум-бум-бум-бум. Бог, я не можу просити тих сусідів, вони вредні. Кусок землі мене вкрали. Бог, я не можу просити того валютчика, який мене надурив, коли я гроші міняв. Бог, я не можу тих базарників просити, тому що вони всі завжди дурять людей. Бог, я не можу тебе, можу не можу. Дай мені сили їх простити. Дай мені сили їх любити, як ти любиш їх. Як ти вмер на хресті за них. Як ти прощаєш гріхи. Бог, дай мені сили. Поможи, будь ласка, мені, Боже. І Бог дасть. Вірте в це. Просіть, ставайте на коліна. Бог, дай, коли я піду в коледж, піду, я в, піду, піду вчитися в школу, щоб я не матюкався. Щоб я людям розказував про Бога. Бог, дай, коли я піду, піду за пенсію, щоб комусь про Бога розповістив. Бог, дякую тобі за цю пенсію, яку ти мені дав, дві тисячі. Да? А якщо було б ноль? А? Як би ви тоді ви заспівали би? Ви сприймаєте дві тисячі, це, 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 це мало. А я сприймаю, слава Богу, за це. Бо у нас війна. Указ президента, представте секунду. В зв'язку з війною ми перестаємо платити пенсії. Бо нема грошей у нас. Ворог знищив все. Як вам такий поворот? Наша країна сьогоднішній день робить те, що навіть неможливе. Пенсії платять людям. Вообще, я просто дивуюся цьому. Що Бог ще любить нашу країну. Що у нас є що пенсії людям платити. А могли б не платити. Подякуйте Богові за це. Молитві. Зверніться до Нього. Бо все, що у вас тільки є, тільки молитва. Бо пенсія як вода уходить. Здоров'я як вода уходить. Усе уходить, як здоров'я, все уходить. Навіть діти виростають, уходять. Все уходить. Все кінчається. Тому у вас тільки одне залишається. Ви і Бог.
Дорогий друг, якщо ти тут сидиш і ти не знаєш, де ти будеш після смерті, тобі треба прийняти Ісуса Христа. Бо тому що ти, побувши тут, можеш вийти і вмерти. Ісус стоїть біля твого серця і стукає. Він умер на хресті за тебе. Він страждав, він був опльований, його руки забивали цвяхи за твої гріхи. Він помер і воскрес, і живий. І може кожному із нас дати вічне життя. Як отримати вічне життя? Це просто так, даром. Це не від вас, не ваших діл, не від вашого доброго справ ваших. Ви тільки можете отримати вічне життя, якщо повірите в нього. Три речі треба повірити. Перше, що ти є грішник. Визнати, що ти є грішник. Ти грішник? Я тут не грішники, підніміть руку. Всі грішники, правда? Друге, що Ісус вмер на хресті, що Він є Бог, який може дати тобі вічне життя. І якщо ви це визнаєте в молитві, Біблія пише, то будете мати вічне життя. Написано, Бог, будучи праведний, вас очистить від усіх гріхів і дасть вам вічне життя. Бо це не від діл. Це даром безкоштовно. Давайте встанемо, будемо молитися. Давайте всі закриємо очі. Будемо молитися за те, що... Закриваємо всі очі, будь ласка, всі. Якщо ти тут є, друг, ти не знаєш, де ти будеш після смерті, то тобі треба Господь Ісус Христос. Ти можеш зараз це отримати. Якщо ви не знаєте, де ви будете після смерті, підніміть руку, будь ласка. Якщо ви не знаєте, де ви будете після смерті, і ви не, ви не хочете бути в пеклі, хочете бути в раю, то підніміть руку. У вас є така можливість зараз прийняти Ісуса Христа. Ми можемо разом з вами помолитися. Якщо ви хочете зараз прийняти Ісуса Христа і після смерті попасти в рай, то у вас зараз є така можливість помолитися разом зі мною. Це перше. Друге, якщо ти до Бога мало звертався в молитві, багато часу тратив на, на телефон, багато часу тратив на, на всі реч, різні речі, а до Бога мало звертався з вірою, відкладався на потом, то тебе є зараз можливість звернутися до Нього. Віддай йому всі проблеми, як в цій пісні. Віддай проблеми Ісусу, і Він вирішить їх за тебе. Якщо у вас є якась проблема, яка турбує вас, зараз ви можете разом зі мною молитися і, і просити Бога, щоб Бог допоміг вам. Пам'ятай це. Все, що не попросите з вірою, то Бог дасть.
Давайте зараз закриємо очі, схилимо свої голови і будемо молитися. Ви можете в умі молитися також зі мною разом. Господь, дякую тобі за цей день, дякую, що ти нас любиш, піклуєшся, що ти помер на хресті за нас, що ти, ти, ти умер. Я вірю в тебе. Я вірю, що ти є Бог. Я вірю, що ти можеш дати вічне життя. Дякую, що ти мене спас. Господь, прости мене, будь ласка, що я часто проблеми свої сам пробую вирішувати, своїми руками, думати, що я такий сміливий, крепкий. І потім відтоді получаю я що? Фіаско. Я не вирішую це питання. Прошу, благослови, будь ласка, ходження перед тобою, Господь. Благослови, щоб я довіряв більше тобі. І всі проблеми, які в мене є в моєму житті, будь ласка, виріши, будь ласка. Ти знаєш, багато є переживань, багато є проблем. Поможи, будь ласка, вирішити будь-які питання, вирішити будь-які переживання в серці. Я довіряю тобі, віддаю всі проблеми свої тобі, Господь. Попіклуйся про мою дружину, про моїх дітей, попіклуйся про церкву, попіклуйся кожного, хто в церкву, щоб жив для тебе, і ти в їхньому житті прославлявся, щоб читали Біблію і молилися, і ти працював їхньому, щоб вони духовно росли. Благослови це все, Господь, віддаю твої руки, Господь. Прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Сідайте, будь ласка, пару.